Коли гуляєш по вулицях нашого міста, то мимоволі звертаєш увагу на старі будинки та їхню архітектуру. Старі будинки кінця 19-го та початку прошлого століття. Також є і радянська архітектура. Проходячи по таким містам сформованого старого центру міста, задаєш собі питання, що колись було на цьому місці? Бо не спокон віку ж були тут кафе чи крамниці, коли були збудовані ці будинки. Мені було цікаво, які люди жили тут, чим займались, про що мріяли. На початку прошлого століття на цьому місці була двохповерхова будівля, споруджена у 1910 році, і його власником був Ізраїль Гольдштейн. З давніх давен досвід спостереження за хворими, лікарські трави та речовини природнього походження передавалися з однієї до іншої генерації знахарів, мольфарів та ворожок. Широко відомі мазі, порошки, настої, відвари, котрі готувались лікарями. Дуже відомими були стародавні монастирські лікарі. Конкуренцію їм задавали цирюльні, хоч вони були недоступні незаможнім. У цирюльнях, окрім гоління та стрижки, торгували речовинами від паразитів, багато різного краму догляду за волоссям та шкірою, різні пахощі, а також аптечні зілля та різні ліки. Аптекарі виготовляли лікери, марципани, тістечка та інше. До початку XIX століття аптеки були торговельними спорудами, де виготовляли лікарські речовини, косметичні засоби та ветеринарні препарати.
Залежно від того, який статок мав господар, було оформлення торговельного залу для залучення покупців. Аптеки були публічні, окружні, військові, домашні. Самі поширені були публічні, вони зазвичай мали свого власника та передавались у спадок. Аптечні помешкання мали лабораторію, торговельний зал, кімнату для зберігання лікарської сировини та льоху або підвалу холодильнику. Лікарі по декрету канцелярії від 1800 року могли мати аптеку при їх помешканні, якщо на відстані однієї милі не було другої аптеки. У часи військового поселення з 1828 по 58 рік у Кривому Розі відпускав ліки військовий фельдшер, котрий знаходився при лікарні лазареті. У 1867 році був відчинений земський фельдшерський волосний пункт. Одна з приватних аптек з'явилась на першому поверсі будинку власника Гольдштейна у 1914 році. Це була аптека Руттера, одна з самих великих в Кривому Розі. При аптеці працював хіміко-бактеріологічний кабінет. На ту пору він був єдиний у місті. Робились хімічні аналізи, кисень, дезінфекційні речовини, а також аналіз харчів. Крім приватних аптек та аптечних крамниць, в містечку працювали декілька лікарень. Їх частково утримувала земська влада. Однак фінансів бракувало. На рудниках, які створювали іноземні компанії, відкривались лазарети та фельдшерські пункти. Лікарів у Кривому Розі було небагато. Це були люди дуже впливові та відомі. Вони дуже активно вели громадське життя, приймали участь у різних громадських комітетах та правліннях на благодійній основі. Лікарі були люди заможні, крім роботи у земській лікарні, вони мали приватну практику в особистих кабінетах, які розміщувались у власних будинках, або наймали приміщення для приймання хворих у інших власників у центральній частині міста.
Так, у власному домі на Вокзальній була лікарня лікаря медицини Шанявського. Лікар Мараховський мав свою приймальню на Миколаївській у будинку Родя, но ще мав приватну практику з лікарями Шанявським, Абравічевим та Пшидецьким у хірургічному лікарському кабінеті на вулиці Йорданській. У лікаря Кана на Глинки. А лікар Рехес приймав хворих у будинку на Миколаївській. На вулиці Поштовій у будинку Федоренко мав приватний кабінет лікар Зейтман. У лікарів були також і фельдшери, медичні працівники з середньою 3-4-річною медичною освітою, такі як Македонський, Гельман, Батістов. Заробітна плата фельдшера була мала – 20-35 рублів на місяць. Роботи було багато, але їм заборонялась самостійна медична практика. Також у містечку вели свою справу зубні лікарі. Було 9 лікарів-дантистів. Жінкам, які мали бажання займатися медичною практикою, отводили своє направлення. Вони вели акушерство, масажі та щеплення. Земська лікарня знаходилась на новій ярмарковій площі, близько до простого люду. Приймали головний лікар Греков, епідеміолог Роткін, фельдшер Рісман, Желтакун, Олег, акушери Рітова та Рісман. На вокзальній вулиці була земська ветеринарна лікарня. Завідувач був Олександр Якович Міхнін, ветврач Херсонського губернського земства. На станції Долгінцево з 1913 року до початку 20-х років мав практику лікар Візірський Петро Георгійович, жіночі хвороби та акушерство. В аптеці Руттера на Поштовій, в будинку Гольдштейна робив також хіміко-бактеріологічний кабінет. Це була єдина аптека на той час, яка проводила лабораторні дослідження. Розташування аптеки давало змогу одразу її знайти. На початку 20-х років, коли був брак готівкових коштів, Руттер зробив так звані чеки в 1, 3 та 5 рублів. Ці чеки мали офіційне ходіння у Кривому Розі як законні.
У адрес-календарах Херсонської губернії на початку ХХ століття за різні роки Давид Борисович Руттер, провізор, був згаданий ще й як агент страхового товариства «Якір» у будинку Єрмака на Поштовій. У кінці 19 та на початку ХХ століття у містечку Кривий Ріг були в основному будинки з глини та дерев'яні із солом'яним дахом. Таким чином, горіли вони добре і пожежі були часті. Так, в однієї пожежі згорів щойно збудований будинок фотографа Подгаєцького по вулиці Глинки. Уєзне земство ставило питання про обов'язкове страхування казенних будівель. Стали з'являтися і страхові товариства. У пам'ятній книжці Херсонської губернії на 1910 рік писали, що були такі агенти страхових товариств. Страхове товариство «Якір», провізор Давид Борисович Руттер, Санкт-Петербурзьке товариство Ізраїль Маркович Бродський, Саламандра Борох Зайвелевич Рабінович. Щорічні страхові внески в розмірі 1 копійка та 1,2 копійки на 100 рублів оцінки будівлі брались в спеціальний фонд, з якого виплачувались страхові премії. В цей же час з коштів Земського страхового фонду видавалися позики усім, хто захоче змінити солом'яну стріху на черепичну. Якщо клієнт давав згоду на страхування, разом з полісом страхування клієнтові видавали металеву страхову дошку з назвою страхового товариства. Цю дошку вішали на фасад будівлі, щоб пожежні мали змогу повідомити страхове товариство, яке спостерігало за порятунком майна та оцінювало пошкодження після пожежі. Таким чином, страхові агенти були не менш відомі люди, чим хороші аптекарі та лікарі.